У нас виникла така ідея змінити щось в, в даному закладі загальноосвітньої школи. Е, З пані Христиною обговорили, і це точно щось би мало бути в сфері спорту, так як велоспорт, е, і, і окрім велоспорту є ще інші види діяльності спортивні. Вирішили зробити, податися на якісь гранти в ремонт даного класу. Спробували е, кілька фондів. Дуже дякую Українській освітній платформі, відгукнулися, позитивно дало, дали нам е, відгук. І, е, власне, зробимо ремонт, зробимо е, кімнатку, спортивну кімнату інклюзивною, адже в школі є кілька діток з інвалідністю, тож пані Христина більш детальніше розкаже. І хочемо його зробити більш таким, буде настільний теніс, е, можна буде гратись, е, шведська стінка буде стояти, тобто якісь такі більш е, види спорту, які можна в одному, в одній кімнаті зробити. Е, Я дуже тішуся, е, хочеться вже пошвидше розпочати сам ремонт, щоб ми його пошвидше закінчили і, і закликаємо всіх, всі школи також пробувати подаватися на гранти. Зараз це дуже актуально.